Якою вас бачать інші люди. До уваги глядачів. Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною в WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваші повідомлення. Привіт всім! Ви на каналі з Міллою Тенес. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. Про це більш докладно дивіться далі. Щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити, про що ви хочете знати. А для цього дивіться далі. Задай подумки питання, якою мене бачать інші люди. Зосередя. Вибери карту інтуїтивно, перед тобою 5 варіантів. Номер карти пиши у коментарях. Та дивися в відео, що тобі скажуть карти. Перший варіант. Ви достатньо гнучка і здатна підлаштовуватися під різні умови людина. А ще ви здатні відчувати інших людей і часто знаєте їхні потреби. А при необхідності ви доволі хитрі та винахідливі. Ще ви потайна, звикли ховати глибоко в собі свої переживання. І справжню себе не поспішаєте виносити в люди. Вам легше прикинутися кимось іншим, заховатися за якимсь образом, ніж показати себе справжню. Тим більше, що це допомагає уникнути небажаних для вас обов'язків, ухилитися від них. І часто саме за це інші люди вважають, що ви нерішучі і ненадійні. Другий варіант. Діюча, швидка людина, у якої просто клекоче енергія, яка і змушує вас діяти постійно. І бути рішучою людиною, яка стоїть на своєму рішенні, яку не змусиш щось робити проти волі. Ви впевнені в собі, своїх силах, дієте на власний розсуд, змінюючи ситуацію на свою користь. Маєте гарне почуття гумору, дотепні, з вами приємно, легко і весело спілкуватися. Але якщо вам щось потрібно, чи ви з чимось не згодні, ви прекрасно будете маніпулювати людиною. І ваша маніпуляція іншими людьми дуже тонка і непомітна. І скільки б вам не було років, ви завжди відчуваєте себе молодою в душі. Що також буде відображатися і на зовнішності. Третій варіант. В першу чергу хочу сказати, що ви дуже легкі на підйом, з легкістю беретеся за справу. Вмієте правильно орієнтуватися у ситуації та швидко оцінювати обстановку. Доволі прямолінійні, закулісні ігри – це не для вас. І щось хитрувати і вигадувати для досягнення мети – це не той шлях, що ви оберете для себе.
І якщо вам щось сподобалось, то ви сміливо будете за це агітувати і пропагандувати серед населення. Крім того, ви й самі будете жити і активно діяти в тому ж напрямку. Четвертий варіант. Ви можете вирішити будь-яку проблему. Звичайно, що для цього ви шукаєте можливості, перебираєте різні варіанти. Але у вас є розуміння, що для вирішення любої задачі є можливості. Просто не потрібно поспішати і поглянути на неї зверху, з висоти. І у вас є всі шанси досягти обраної вами висоти. Стати багатою та владною. Тим більше, що людина ви амбітна і готові до довгого шляху до втілення мрій. Є варіант, що ви вже на цьому шляху і дуже близькі до своєї вершини. П'ятий варіант. Ви життєрадісна людина, просто людина свято, що вміє радіти життю. А ще і інших людей навчає цьому. І інші також, поруч з вами відчувають цю неповторну радість і щастя. Ви любите перебувати в центрі подій, бути таким от джерелом позитивних емоцій. Адже ви енергійна, життєрадісна людина, що любить людей. І здавалося б, що навколо вас хаос. Але ні. Ваше правило – навколо повинен бути порядок. І це стосується будь-якого аспекту в житті. Крім того, ви дуже відповідальна людина. Людина, що любить порядок і відповідально ставиться до різноманітних доручень. Підписуйтесь на мою сторінку чи канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.